Невже, невже пенсійний фонд все-таки зрозумів, що те, що вони нараховують, та пенсія є, по-перше, відверто мала, а по-друге, що в більшості, дуже багатьох випадках ця пенсія є соціально несправедливою, тому що люди, які мають сорок-п'ятдесят років стажу, зараз проживають за межею бідності, тобто вони отримують дуже малі кошти, хоч все життя працювали, платили внески, віддали все своє життя роботі і зараз на старості мусять, відверто кажучи, виживати. Тож, міністр соціальної політики Оксана Жолнович анонсувала, що пенсійний фонд змінить формулу розрахунку пенсії. А якщо зміниться формула розрахунку пенсії, значить зміниться і сама пенсія. Тож, як це буде відбуватись, коли, кому і як? Надіюсь, що змінена формула збільшить вашу пенсію. Давайте розбиратися. Зараз вам розповім усі деталі, що наразі відомі про зміну формули розрахунку пенсії і як вона вплине на пенсії в цілому, як вони мають зрости. Але перед тим хочу величезну подяку висловити усім найкращим глядачам Народної думки. Нас уже вісімсот тридцять дві тисячі. Ростемо і далі продовжуємо цим займатися. Тож, хто ще не підписаний, долучайтесь до каналу. Величезна народна аудиторія, багато чого вирішуємо і багато на що вже впливаємо разом. А також не забуваємо, що вже створений народний телеграм, куди ви також можете долучитись, якщо хочете читати новини, народні новини, презентації, якісь нових відео в таких швидких, доступних, легких форматах. Тому долучайтесь до нашого народного телеграму, а ми розбираємось з зміною формули розрахунку пенсії. Доброго дня! З вами канал Народна Думка. Тож, що там буде з пенсією, як це все взагалі буде відбуватись і коли? Коли вона почне рости, коли вона почне ставати такою, за яку можна прожити. За словами міністра соціальної політики Оксани Жолнович, що індексація не покриває в повній мірі оці інфляції, збільшення цін. І таким чином, якщо в двохтисячному році людина отримувала триста гривень пенсії, так це було, долар був по вісім, то цих коштів вистачало на нормальне прожиття, на оплату комуналки, на купівлю ліків, то вони перекривали потреби самої людини. А наразі ті кошти, які отримує та людина, яка отримала триста гривень, не можуть перекрити в цілому. Так, хоч зараз це тих самих, там, наприклад, три тисячі гривень, але за них можна купити набагато менше.
І це те, за що ми кричимо, що індексація з самого початку робиться неправильно, тому що в формулу розрахунку індексації середня заробітна плата береться там в дві тисячі двадцять третьому році не за двадцять третій рік, а за двадцять перший, коли вона була набагато менша. І таким чином збільшення пенсії відбувається набагато менше, ніж мало б відбутись, так якби рахувалось по-правильному. Но мова не про це, а мова про те, що хочуть це все змінити кардинально. Таким чином, щоб нова, як вони називають, покращена формула розрахунку пенсії включала в себе, по-перше, справедливо враховувала зароблений стаж, а не те, що я говорив так, сорок-п'ятдесят років стажу, а пенсія трішки більша за мінімальну. І по-друге, щоб вона пропорційно враховувала внески, які пенсіонер робить в пенсійний фонд. Тобто цих два параметри будуть стояти в основі розрахунку. І це все призведе до того, що ваша пенсія, по-перше, стане більшою, а по-друге, буде соціально справедливою. Тобто, наскільки заробив, то й отримуєш, а не те, що ми бачимо зараз, так, коли при індексації пенсій тим, хто отримує мінімальну, проіндексували усю суму. Тим, хто отримує трішки більше, проіндексували лише тіло пенсії, без ніяких надбавок, без нічого. І таким чином відбувається соціальна уравніловка. Да, я нічого не маю проти, що додають кошти е, тим, хто отримує відверто мало, так, хто, ну, найменші пенсії, що їм дотяжками, збільшеною індексацією дотягують ті суми, щоб можна було хоч якось за них прожити, якось вижити. Але разом з тим, хто отримує трішечки більше, так, і працював більше, внески робив більше, получається, вони вже майже вирівнялись. А тим людям також хочеться жити краще. І оця вибірковість, так, що одним дамо, бо вони отримують мало, а іншим що не треба, мала б колись закінчитись так, щоб усі пенсії стали соціально справедливими. Наскільки заробив, стільки й отримав. Коли це планують запроваджити? По словам тієї ж міністерки, це буде, скоріш за все, презентовано разом із впровадженням накопичувальної пенсійної системи. Так, ми знаємо, що буде дві пенсії. Оця, що ми отримуємо зараз, ви отримаєте і майбутні пенсіонери будуть отримувати, це ті кошти, які платять платники податків, і вони перераховуються пенсіонерам. Тобто це не те, що ви самі собі платили. Ви платили колись іншим пенсіонерам, зараз працюючи платять чинним пенсіонерам, і так воно от крутиться. І друга буде накопичувальна, коли ви будете відкладати собі кошти, і в кінці ви їх будете отримувати назад. Тож, презентація нової формули відбудеться разом з презентацією цієї системи.
А як ми знаємо раніше, так, про це вже неодноразово говорили, що презентація накопичувальної пенсійної системи має бути десь в кінці двадцять третього року. Вона мала бути на початку двадцять третього, але війна внесла свої корективи, внесла свої поправки. Тож надіємося, що в кінці двадцять третього року презентується одне і презентується інше. Але от є нюанс, як це буде відбуватися, як це буде впроваджуватися. Чи ця формула перерахунку запрацює відразу для усіх пенсіонерів і чинним все перерахується уже по ній, чи ця формула буде впроваджуватись лише для тих, для нових пенсіонерів, хто буде виходити на пенсію після її втілення. Як взагалі ця формула вплине на пенсії в загальному, тому що ще ж ніхто не розповів про цю формулу, так, розповіли, що вона буде, а якою вона буде, невідомо, сказали лише, що справедливою, а справедливою, поняття справедливості у кожного різне, знаєте. Для пенсіонерів справедливо отримувати те, на що вони заробили, відкладаючи кошти, платячи все своє життя, так, податки. А для пенсійного фонду справедливо, щоб в них хватило грошей заплатити усім, і відтолкуючись від цього, вони вже впроваджують ті чи інші механізми. Далі, якщо це значно збільшить пенсію, за чий рахунок це буде, звідки будуть братися додаткові кошти, так? Тому що знаємо, що зараз їх наразі не до кінця вистачає, а як буде далі, то ну, потрібно це все рахувати і дивитися. І взагалі, чи це дасть якийсь сенс, чи це просто такі голосні слова, да, так, змінимо все вплоть до формули перерахунку. Ну, ця формула, що зараз вона відверто якась не до кінця всім зрозуміла. Тож, ми уважно за цим спостерігаємо на каналі Народна Думка. Все це розбираємо, і я, як тільки будуть відомі усі нюанси і деталі, з радістю вам доступно розповім. Тож, зустрінемось.